Препаратах іноземних і вітчизняного виробництва. І тим не менше я попадав у лікарню три рази на рік, хоча лікарка казала, це два рази максимально, у нас стабільні, прекрасні ліки, і ми лікуємо це. Останній раз я попав у лікарню у дві тисячі вісімнадцятому році, вони мені кололи якийсь препарат, і в мене була алергія. Я втратив свідомість майже на, на добу чи півтори доби. І знаєте, як це в фільмах буває, я прокидаюся, але очі ще не відкриваю. Я, я усвідомлюю, що біля мене сидить мама, заходить лікарка, мама її питає, як буде далі все розвиватися. А вона каже, якщо все так далі піде, він може бути інвалідом. Питання в тому, що я був інвалідом з дитинства третьої групи. А корал, я усвідомив, що я щось роблю не так, вона дає результати мені оці їхні препарати і тому подібне. Корал появився в моєму житті в той момент, коли треба було, от пройшовши корал, концепцію здоров'я декілька разів, помінявши спосіб харчування, деякі звички, я вам скажу, що я прийшов до лікарки і своїм результатом ем ер те і показав їй. От у мене до моменту, поки я почав вживати продукцію корала, були постійні погіршення. Кількість оцих бляшок в мене в голові утворювалася нова або їх об'єм зростав. Відповідно, в мене відмовляли різні частини тіла. Я приходжу з моїм результатом ем ер те, і в мене показує, що кількість зменшилася, об'єм їхній, і, і кількість зменшилася. І я показую, от дивіться результат, каже, о, що ти робив? <laughs> Я сказав геніальну фразу. Я, я робив те, що ви не казали. Я не робив те, що ви казали. Кажу, продовжай делать дальше. <laughs> Я вам скажу, що останній раз я в лікарні лежав третього червня дві тисячі вісімнадцятого року. Це вже більше трьох років. Во! Дякую.